Дональд Трамп заявляє про серйозний прогрес по Україні і підтвердив, що Штати проводять закриті консультації з Києвом і з Москвою. А от мирний план президента США вирішили притримати на кілька тижнів і скоригувати за підсумками обговорення з європейцями. Всі подробиці дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні.
Трамп дав певну надію, повідомивши пресі, що за тиждень, що минув, досягнуто, як він сказав, величезний прогрес. І офіційно підтвердив те, про що до цього говорили лише непублічно, що американська адміністрація контактує і проводить консультації і з Україною, і з Росією. Президент анонсує, що його спецпредставник Кіт Келлог відвідає Україну, але до цього будуть європейські консультації генерала. Попередньо це буде Мюнхен, де в рамках безпекової конференції обговорять мирний план Трампа і далі кілька європейських столиць, і за планом далі може бути Київ. Агентство Bloomberg з'ясувало, що відвідання Москви в планах немає. Ці консультації потрібні, щоб максимально погодити план Трампа з усіма і внести корективи, враховуючи думку і європейців, і України. Причому планується, що в Європі Келлог обговорюватиме і цей план, і можливу участь в ньому країн-партнерів США на дуже високому рівні, з першими особами держав НАТО, щоб вони розуміли, ніхто не залишиться, що називається, за бортом, Америка не буде діяти самостійно, це спільний план дій. Вже зараз під час розмов із Келлогом, а він цими днями відвідав кількох послів тут у Вашингтоні, зокрема був в українському посольстві, звучали слова, що адміністрація Трампа хоче посилити позицію України на будь-яких переговорах з Росією і що військова підтримка України Штатами буде продовжена. І тут Білий дім зацікавлений в українській пропозиції щодо спільного видобування рідкісних корисних копалин. Адже це і відкриває можливості для американського бізнесу після того, як буде досягнуто домовленості щодо перемир'я, і одночасно дає аргументи президенту Трампу для його виборців, його прихильників. Мовляв, Байден давав гроші безкоштовно, ну а зараз підтримка Америки може бути компенсована просуваннями бізнесових і стратегічних інтересів Америки. А які безпекові гарантії можуть закласти у план Трампа, преса поки тільки, тільки гадає з того, що неформально чую у дипломатичних джерелах. Штати, в принципі, відкриті до запропонованої європейцями ідеї щодо розгортання свого контингенту на лінії розділення, для того, щоб Москва після досягнення домовленостей вже не змогла атакувати знову. Вашингтон навіть не розглядає направлення своїх військ, це було червоною лінією і для Байдена, але можуть надати інші форми підтримки такій місії. Але які саме, в якій саме формі Келлог зараз і обговорюватиме і на цьому, і на наступному тижні. Тому до фіналу війни ще не близько, але хоча б реальними є обриси можливих подальших дій. Мирний план Трампа за найближчі півтора-два тижні можуть таки скоригувати, погодити з європейцями, і у березні особисто Трамп хотів би його презентувати.
Для цього навіть придумують спеціальний формат. Це поки інформація не для ефіру, який саме, але над ним працюють. Далі ймовірні переговори щодо умов перемир'я. Причому не знаю, наскільки це реально, але чув, що Келлог зараз усім сторонам доносить своє бачення, що до початку переговорів треба би призупинити вогонь. Зрозуміло, що перемовини не будуть, не можуть бути простими. Втім, у Білому домі поки є оптимізм, що десь за їхніми розрахунками до травня в них можна було би досягти певного прогресу. Ну, в усякому разі, Україна зацікавлена в мирі, але, ну, звісно, не будь-якою ціною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.